На календарі середина червня, літо вже повністю вступило в свої права. На прилавках Рівного з'явилася черешня, соковиті абрикоси, молода картопелька, огірки, помідори. Здавалось би, саме час смакувати сезонними дарами природи. Але ціни на ринку дещо кусаються. Черешня подекуди тримається в межах 150-180 гривень за кілограм. За полуницю просять 120-150, а от молоду картоплю можна придбати за 35 гривень.
Помідорка одеська дуже смачненька, 100 гривників кілограм. Помідора зорянська 110 гривень, черешенька одеська 180 гривень кілограм, полуницька печаївська 130, одеська абрикоска 150, ну, лимони Аргентина, огірочки наші, місцеві рівенські 50 гривень, кабачки закарпатські 30 гривень. Картошечка домашня з гощі по 35 гривень. На цю пору нормальна ціна і картошка дуже добра.
У тому, що ціни кусаються, продавці звинувачують погоду, весняні дощі, перепади температури, нічні заморозки у деяких регіонах, а потім різке потепління. Усе в комплексі і сформувало теперішню ціну. Зберегти врожай було непросто.
Все залежить від погоди. Хто має парники, якісь пленку, то ще трохи щось має. А так на городі то дуже мало.
Також продавці зазначають, на ринок потрапляє менше продукції, а це, як наслідок, тримає ціни на високому рівні.
Так само ж теж, так що в цьому році, мабуть, нічого дешевого не буде. Все дороге. Ну, люди, звісно, возмущаються, але що зробимо?
Попри ціни, люди з охотою купують, бо кажуть, хочуть відчути літо на смак.
Купувати не боюся, завжди приходжу до цієї дівчинки, все дуже смачне, свіже і якісне.
Ціни кусаються скрізь, як для нас, для пересічних мешканців, так? Як скрізь. Але продавець дуже вічлива, чемна, і в неї завжди хочеться купувати. Смачно все, дуже приємно.
Продавці не поспішають робити жодних прогнозів. Кажуть, якщо погода буде хорошою, то на прилавках з'являтиметься все більше свіжих овочів. Відповідно, й ціна піде вниз. Сезон лише розпочався. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.